Брифінг в облдержадміністрації напередодні дня всиновлення присвятили проблемам влаштування сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання. За останні п'ять років усиновлено триста сімдесят, а мають підстави знайти родину ще шістсот п'ятдесят дітей. Майже дев'яносто відсотків малечі в області до кінця року мають бути під опікою, піклуванням у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. І всі батьки та вихователі обов'язково проходять відповідне навчання в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Роль соціальних служб полягає в тому, щоб допомогти якраз батькам зробити усвідомлений вибір щодо власної готовності до цієї, до цього шляху, до цієї дороги, стати прийомними батьками чи батьками-вихователями, щодо власних мотивів і ресурсів даної сім'ї.
На сьогоднішній день і мають певні соціальні гарантії і усиновлювачі, да? І вони виплати отримують, як в новороджених дітей, ну а опікуни отримують два прожиткових мінімуми щомісяця. Ну, ми говоримо, що в інтересах дитини дитина має бути усиновлена, тому що вона стає на рівні біологічної сім'ї.
Аби всиновити дитину, потрібен цілий пакет документів – від довідки про доходи до медичної щодо стану здоров'я. А вже з ним можна звертатися у відповідні служби по всій Україні. Як кажуть спеціалісти, у більшості кандидатів мотивація забезпечити саме потреби майбутньої дитини, але переважно малого віку.
Коли проводиться перша зустріч, співбесіда з кандидатами-усиновлювачами, радимо всім переглядати своє відношення до того, тому що буквально недавно приходила жінка, яка говорить про те, що я не хочу, щоб ніхто знав, що я її не народила. Я кажу, як ви собі це уявляєте? По-перше, до двох місяців дитина усиновлена бути не може, тому що є повний порядок. Да, там мають право батьки на цей час звернутися, поміняти свою думку, все на світі, і порядок визначає чітко і однозначно. Ви вже новонароджену дитину собі, да, не приведете додому, ну, тобто не принесете. Дитина все рівно буде старшого віку. І ми починаємо говорити про те, що ви розглядаєте, по-перше, її треба добре обстежити. Ви хочете здорову дитину, ви пишете, що ви хочете дівчинку такого-то віку, до року, да, і здорову. До року дитина, ну, по-перше, маленьку дитину ви не можете таку, як ви собі уявили, принести, да, і сховатися. Це вам треба або переїхати кудись, або щось робити. То треба міняти свої стереотипи. Все рівно, коли знайдеться добра тьотя або дядя, який розкаже про це.
Запровадження механізму «гроші ходять за дитиною», коли виплачується державна допомога як безпосередньо на дітей, так і батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг, дозволяє забезпечити належні умови для зростання у родинному колі. Сім'я – це не лише кровні вузи, і це доводять двісті вісім прийомних чернігівських родин, які мали мужність взяти відповідальність за чиєсь маленьке життя.